Добрий день, діти! Ми з вами вже вирізали таку сніжинку з серветки і зараз спробуємо вирізати сніжинку з паперу. Давайте згадаємо, як ми з серветки, ми серветочку згинали на декілька частин, потім вирізали ось такі трикутнички і коли розгортаємо, у нас вийшла ось така сніжинка. Давайте ще раз спробуємо її зробити, тільки з паперу. Беремо звичайний папір або офісний, щоб він не дуже такий товстий був, щоб нам було зручно вирізати, або для спроби можна взяти звичайний аркуш з зошита. Згинаємо цей аркуш навпіл, ось лінія згибу зверху, потім ще раз навпіл. Так. Так. Для того, щоб запам'ятати, де в нас середина, ми середину цієї сніжинки ось робимо ось такий оп, куточок відрізали, щоб знати, де в нас середина, щоб не заплутались, не заплутатися. Ось у нас посередині такий, така прорізь є, і ми вже знаємо, що це середин, серединка буде сніжинки нашої. І ось там, де прорізь, ми ще раз згортаємо, такий робимо трикутничок. Оця прорізь, дирочка зверху. Ще раз робимо. Оп, відрізаємо. Дивимося, чи посередині в нас? Так, посередині. Значить, правильно ми згортаємо. Ось у нас такий трикутничок вийшов. Сніжинка в нас повинна бути круглої форми. Тож ми ось це зайве, ось це зайве робимо таке півколо, півколо, і ось у нас вийшла зверху серединка, тут півколо. Якої форми у нас виходить сніжинка? Давайте перевіряти. Ось так у нас, бачите, вона вийшла круглої форми. Знов все звертаємо, робимо сніжинку ажурною. Що ж вона, просто в нас коло вийшло. Тож робимо сніжинку ажурною. Для цього ми також робимо трикутнички, два або три з однієї сторони. Ось.
Обережно відрізайте, щоб не розрізати її повністю сніжинку. Перегортаємо і тут робимо. Оп. Один. Тут можна, наприклад, зробити ось таке, не трикутничок, а ось так півколо, ось таке. Ну тут так, дивимося. Давайте розгорнемо, подивимося, що, що в нас виходить. Ось, бачите, вона стала вже ажурною. Ще красивіше, щоб вона була, ми можемо і з цієї сторони. Того разу ми робили тут трикутнички, а цього разу ми можемо такий, як хвилясту лінію так вирізати, як хвильки такі. Ось, спробуємо такі хвильки зробити. О, ось такі хвильки. І тут носик нашої сніжинки можемо ось зробити отакий надріз ще більший. І дивимося, що в нас виходить. Ось така вийшла в нас сніжинка легка. Швиденько за п'ять хвилин. Так, спробуйте і ви зробити таку сніжинку з паперу. Потім можна прикрасити, збризнути водою її і прикрасити вікна. Можна робити такі великі сніжинки, а можна робити ось цих невеличких папірців офісних різнокольорових. Тоді сніжинки будуть маленькими і яскравими. Спробуйте зробити таку сніжинку. Потім, коли ви їх наліпите на віконечко, різні-різні, ось така. А якщо ми ще ось такий трикутничок, якщо ми ще навпіл якби звернули, тоді не дуже зручно було б вирізати. Ну, ми можемо, наприклад, ще зробити, наприклад, ось тут посередині прорізь ось таку, ось таку. Тобто можна експериментувати і дивитися, як змінюється наша сніжиночка. Ось, зараз вона таку форму набула. Бачите? Давайте ще раз, ще раз згорнемо. Де ми ще можемо зробити якийсь візеруночок? Так, ось тут ми можемо ще. Ось тут трикутничок невеличкий зробити. Ось. І, наприклад, наприклад, ось тут. І, наприклад, ну, давайте тут ще зробимо. Оп. Оп.
О, чим більше у вас буде у цих трикутничків, які ви вирізали, тим більш ажурною буде у вас сніжинка ваша. О. Так. І таким чином розгортаємо. О, і в нас ось така виходить. Ось така вийшла сніжиночка. Спробуйте і ви зробити сніжинку і відіслати фото, або напишіть у коментарі, що в мене вийшла за вашим відео сніжинка. Буду чекати.